Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я сьогодні приїхала в Солочин на відпочинок, буквально тут на шість днів, не так надовго. Приїхала в чудову віллу, яка називається, ну, вірніше, готель чудовий, називається Готель Європа, це приватний готель. І покажу вам, зніму окреме відео. Спочатку думала зняти вам тільки огляд номера, а тоді думаю, ну що ж номер? Треба зняти буде і, ну, всю, всю, весь територію, всю, всю, яка тут є, бо вона велика, тут є що показати, якби є що подивитися і є чим користуватися. Тому вже зроблю вам от такий огляд і території, і самого готеля, і мого номера, в якому я проживаю. А зараз я приїхала, а зараз вон п'ятнадцять нуль вісім, я голодна, <laughs> а так як у мене ще тут немає ніяких продуктів, і тут вілла є із загальними кухнями, у мене номер із своєю кухнею, але продуктів у мене ще немає, тому я йду зараз десь на територію Квітки Полонини, і там є кафешки, і десь пообідаю. А, от, а потім уже, в общем, в общем, оце так проведу свій день. А потім тут є маленький магазинчик, треба буде зайти, можливо, щось я куплю тут. В общем, йдемо, йдемо. І зараз ми пройдемося по дорозі до санаторію, покажу вам доріжку. В общем, в общем, все буду показувати. Тому йдемо, бо їсти хочу страшне. Тут від готелю є така стежечка, знаєте, як називається, скоротілочка, це в мене так Лара завжди каже. От я цією скоротілочкою і піду зараз у Квітку Полонини. Е, так, хочу вам ще теж е, сказати, щоб ви мені не писали, от я дивилась, там у мене прийшло е, запитання, е, Таня, а можливо, там хочу поїхати, а де яке житло дешеве? Я звідки знаю? Ну, люди добрі, я ж не можу в кожну хату стукати і казати, у вас яке житло, у вас яке житло? Дивіться, шукайте в гуглі, я показую там, де я відпочиваю. А ви вже якби, ну, для себе можете прийняти або не прийняти, розумієте? Тому, тому так оце.
От. Тут всі садиби дуже гарні, всі дуже облаштовані, всі шикарнючі. Ну, от, якби Google вам в поміч, шукайте, шукайте. Ну, а я йду зараз, йду. Тут все недалеко. Ось готель, в якому я живу. Ось він. І я ось вийшла тут на таку дорогу. І тут зовсім, зовсім поряд. І вже і квітка полонини. Ось можу вам показати одну, е, один теж готельний комплекс, який називається Августин. Е, номера телефонів, ось дивіться. І зараз ми з вами пройдемо. Ось садиба Августин. Дивіться. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок шість сімдесят один дев'яносто один. І от вам, я просто знаю, через цю садибу є доріжка, якою ми вийдемо. Боже, ви подивіться, як тут гарно. Яка ж тут краса. Ой, тут, знаєте, треба так швиденько не пробіжиш, треба йти повільно. Тут, я знаю, колись жили мої глядачі. Ось, щоб термометр. Дивіться, тридцять градусів. Це в затінку. Сьогодні дуже спекотно. Тут колись в цій садибі, от саме якраз в тому номері, де вони ремонтують, зараз жили мої глядачі Валюшка і Коля із Кривого Рогу. Вам привіт. І я ще тоді, коли приходила сюди, дивилася, я тоді ще, Боже, думаю, яка шикарнюча садиба. Просто мангальна зона, дивіться, яка є. Ну, я вам ще її колись покажу. Боже, оці арки тоді, оці трояндові, у мене навіть на заставці є фото. Тут, ну, просто шикарно. Ви дивіться, яка краса. Правда? Отак, оп, оп, йдеш. Яка краса. І прямо з видом на гори. Дуже гарно. А троянди які, ой, різнокольорові. Обалдеть. Шикарно. Дивіться, які арки трояндові. Шикарнючі. Дивіться, яка територія є для діток. Пісочниці, є качельки, батут, є тенісний, теніс можна грати. Вон висить лежачок.
І тут є невеличкий басейн також. Он люди купаються, там якраз, от бачите, є басейн. Ось така шикарнюча територія. Це я просто проходжу повз цю територію. Тут, я знаю, є різні різні номери. Це треба телефонувати і взнавати, що тут, що тут є. Ой, дивіться, які бесідочки. Боже, мені, говорю, мені ще й тоді сподобалась була ця садиба також. Дуже гарна. Тут річка тече, і це над річкою. Отака краса. Ось зона відпочинку, лежачки. Мангальна також тут зона. Можна смажити шашлички ось ввечері і відпочивати сидіти. О, тоді ми були, тут не було зроблена оця зона над річкою. Щось водичка не прозора, то завжди тут така прозора водичка, а це ні. Ну і все, і тут ось вже майже, вже майже ми прийшли. М-м-м. Спуск до води. Ох ти, а ну-ка, <laughs> спустимося. Да, цього раніше тут не було. Зараз дивіться, як тут гарно облагородили, все зробили. О, ох ти. Боже, яка краса. Ой, а тут прям прохолода така, знаєте, від водички, від річки прохолода. Це річка Пиня. Вона є притокою річки Латориці. А як тут пахне травами, повітря. Ви знаєте, у мене вже я оце два місяці інтенсивно вдома працювала, і я знову почала кашляти. Я якось казала, що у мене знову почався оцей мій, ну, професійний кашель від оцих рідини, оці, оці знежирювачі, вони всі ж смердять і, і, і обпалюють оце бронхолегеневу систему, і в мене вже знову з'явився кашель. І саме в Карпатах я рятуюся від цього. От чому я і часто їжджу, тому що я приїду тут, подихаю оцим цілющим повітрям, і мені стає краще. Так, ну а ми йдемо, бо їсти хочу. Йдемо, йдемо. Ой, гортензії які.
Скрізь. Ні, ну тут чудово, просто ви подивіться на ці альтаночки. Як же ж тут чудово, да, оце сидіть. Шикарнючо. Так, і все, ось вже починається е, територія санаторію, можна сказати. Да, то вже будиночки, то вже територія санаторію. Ну і тут вже починається територія санаторію. Зробили гарну набережну тут, місточок новий. Я наче й була тут, знаєте, не так давно, да, весною. В травні я була, на початку травня. А зараз вже перший день осені сьогодні. Чудовий у мене перший день осені. Краса. Озеро таке це зробили. Чи форельник, чи що тут буде. Не зрозуміло. М. А там річка шумить. Ой, Боже, скільки там риби! Кошмар! Ви подивіться, все чорне від риби. Ого, маленька вся. Ого, ого, <laughs> скільки риби. Угу. Таке рибне озеро зробили, а краєвиди. Боже, а гори. Ой, краса, яка ж тут таки краса. Люблю Закарпаття. Коні стоять. Я зараз не буду, знаєте, зациклюватися на всьому е, в території санаторію. Ми ще з вами тут погуляємо, і я покажу більш все докладніше. Бо зараз хочу їсти і хочу встигнути, можливо, там є ж е, цей базарчик, подивитися, чи є купальники. От, тому я зараз тороплюся і показувати так особливо докладно нічого не буду. Тому просто йдемо. Вон люди засмагають, відпочивають на березі річки, краса.
Божечки, яка ж таки краса. Ой, людоньки, людоньки, якщо ви тут не були, приїдьте сюди, подивіться, яка тут краса. Я була якраз, коли ховали оці пітуні весною, було холодно, сніг зривався, їх ховали. Так, я, я вже з купальником, ура! Купила купальник, все, тепер можна йти обідати. Ресторан «Тераса Веранда». Саме сюди я піду обідати. Це він. Тут так чудово в затіночку я сіла. Е, значить, меню тут по ку ар коду. Е, ну, я вам щас так покажу швиденько меню. От, а ви дивіться. Е, ви знаєте, я зайшла там ще, там от той один ресторан є, там ціни дорожчі. Тут ціни трошки дешевші. Млинці з маком сто двадцять, млинці з джемом сто двадцять, жу-, млинці з жульєном сто сорок вісім. От є великий вибір от всяких, он, дивіться, вареники, пельмені, ем, закуски ось рі-, різні. От кому цікаво, можете дивитися. От і ціни є, і все. Я взяла собі, я ж якби по своєму харчуванню, тому не відходжу я поки що, побачу, як воно буде, але поки що не від-, не відходжу я від свого харчування. Я взяла собі салат огірки з помідорами і, е, свинину запечену з овочами. Якби все те, що мені можна. От. Салати. Ну, ось дивіться, я там дивилась, так там салати такі були. Е, дорогі. А, ну це ці цезарі всякі, то ці тут теж дорого, дорогі. А звичайний салат, огірки, помідори тут дев'яносто п'ять гривень коштує. Ось, да, сала-, двісті двадцять грам, дев'яносто п'ять гривень. Салат з капусти сімдесят п'ять. А, в общем, там дорожче в тому другому ресторану. Бограч сто сімдесят п'ять, солянка сто шістдесят п'ять, борщ сто тридцять п'ять, суп з фрикадельками сто десять. От, отакі оце тут ціни. Є всякі стейки, пасти, паста з білими грибами. От, ну, таке форелі всякі на грилі, без гриля.
В общем, великий банош сто вісімдесят п'ять гривень. Це з бринзою та шкварками, а звичайний банош сто тридцять п'ять. Ну, звісно, я тут кожен день їсти не буду, але так інколи можна буде себе побалувати. Піци є всякі різні. Ну, ще й бургери є. Дуже велике меню, ви бачите, яке. Лаваші є, суші, рол Філадельфія з лососем, рокмаки, рол маки з лососем. Ну, от бачите, різ-, різний дуже. О, ще й десерти є. Фондан шоколадний, інь-янь з морозивом. М-м-м. триста гривень. Чурос. Ну, це як мені ще, якщо і брати, то це тільки яблуко запечене з медом і все. Ну, в общем, отаке меню. О, тут лимонад є розмариновий. Я не знала. Ну, нічого, на слідуючий раз візьму. Чекаю тепер замовлення. Веранда. Так класно тут. Під ялинами, під такими, під деревами. Затінок. Ви знаєте, пройшло зовсім небагато часу. Я поки з мамою побалакала, і вже мені принесли мій обід. Подивіться, яка краса. Це свинина запечена з овочами і салат, огірочки, помідорчики. І це, мабуть, ще соєвий соус. Чайочок. Так що мені смачного. Ну що, скуштуємо? Треба було мікрофончик брати. Ну, салатом мене не здивуєш. Овочі. Овочі. Тут, дивлюся, морква, цибулька. М-м, корейська морква з цибулею, але воно тушковане, гаряче. Ну, скуштуємо м'яско. О, таке гостреньке. М-м-м. М'яско, як буженінка. Ну, запечене. Киця у мене тут прийшла. Вона вже почула, що у мене тут м'ясо. <laughs> Дуже смачно, тому я обідаю. Мені смачного.
Е, смачно пообідала, сіла ось біля річки та думаю, що мені далі робити. А далі, ой, Боже, слухайте, така спека страшне. Таке враження, знаєте, що вона прибігла за мною з Черкас сюди спека, <laughs> щоб, щоб я тут не заскучала вдруг за нею. І я зараз, мабуть, піду схожу в той магазинчик, подивлюся, щось мені ж треба купити щось харчування додому якесь, подивлюсь, що там є насамперед, бо він там маленький. Ну, в общем, зараз підемо. І, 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 і наберу там хоч трошки водички лежанської, у мене тут є з собою бутилочка маленька, то хоч наберу. От, Боже, дуже хорошо, тут сіла біля річки, знаєте, в затіночку, щоб не так, не так жарко. Дуже класно. Такий релакс. Релакс, релакс. Але вода мутна якась чомусь. То вона завжди тут така прозора, прозора, а зараз ні. Дуже гарно. Я вже зійшла до магазинчика. Ось він такий тут маленький. Маленький, маленький. Ой, тут взагалі нічого немає. І тут вже знаходиться і джерело. Зараз зайду в магазин, потім покажу вам джерело. Зовсім такий малесенький магазинчик. Ну, можна сказати, що майже нічого нема. <laughs> Ну, трошки купила, потім вже покажу в номері, що я там купила. І хочу зараз піти. Ось це тут бювет.
Який називається Вовча яма чи що? Тут лужанська мінеральна водичка. Це зовсім поряд ось оце бювет, а це ось моя вілла, ось де я живу, готель мій. От, щоб ви розуміли, це зовсім-зовсім поряд все, бачите? От. Зато я хоч у мене там нуль п'ять є, зараз наберу хоч трошки. Бачите, написано мінеральна вода Лужанська сім. Ух, як тут темно. І он там краник є. Ой, господі, <laughs> хоч би не впасти тут, бо я ще й в камеру дивлюся, скрізь дивлюся. Це такі пеньочки, знаєте, щоб, мабуть, сідати ось і набирати водичку. Цей бювет є безкоштовним, можна набирати багатенько собі води. Ви бачите, яка жара, боже, страшна. Скуштуй хоч. Ніколи не куштувала лужанську воду. Вона не схожа на поляну квасову, трошки газована. І знаєте, як в квасах. От трошки вона прям газована. Приємна водичка, дуже приємна. Супер, буду пити. Так, і покажу, як він працює. Вовків квас. Бювет Вовків квас. Він працює до п'яти годин. Ну, зараз сімнадцята десять, ще не закрили. І неділя вихідний день. З восьми до п'яти. Так, ну і що? Я йду до себе додому. Дивіться, наскільки тут все поряд. От розвилка, от там, от, ой, от там от. Це там, де я вийшла е, з маршрутки. І ось готель вже видно. Бачите, тут ну, ну, дуже все поряд. Дуже зручно сюди добиратися. Ось. Доріжка. До мого... І магазин ось. От все, все ряд, все, все поряд. Е, ну, можливо, із-за того, що я зайшла, знаєте, ввечері, то в магазині якби там такого нічого не було. Е, можливо, в інший би час там би щось було більше, можливо, зранку, бо я дивлюсь, що люди заходять і кажуть, і що, і огірочка немає. Немає. Видно, покінчалось все. То, значить, же ж було. Територія, яка гарна, дивіться, травочка зелена. Дровами вже хазяїни запаслися, бо скоро зима. Отак.
Ось такий шикарний готель. Ну, сьогодні ще вам познімаю окремо, буде огляд. Огляд всього. Я вже прийшла в номер, зараз вам покажу, що я тут купила. Так, це водичка, ту, що я набрала лужанську. Взяла я. Розпаковка. Десяток яєць. Так, що було? Називається з того, що я їм, що там було. Взяла два сирочка плавлених. Я не взяла ніякого чаю. А в мене тільки кава. Ну ладно, на вечір. Баночку сметани. Потім було в них заморожене філе. Взяла заморожене філе, пачку масла і шматочок ковбаски такої дитячої. Все. Це тут звичайна водичка і купальник. Оце все, що я купила. Так, зараз трошки підзаряжу телефони і потім вже піду знімати територію. Поки ще, поки ще не потемніло, двадцять минут шостого, бо в мене порозряджувалися телефони. О, тому зараз це все поховаю в холодильничок і піду знімати вам територію. Отакий сьогодні в нас тут чарівний захід сонця. Підсвічується, е, хмари підсвічуються. Гриміло, гриміло, дощу не було, десь погриміло далі. Ну що ж, після того, як я пообідала, я прийшла додому, знімала вам огляд е, номера, огляд е, готелю всього. Ви його зможете подивитися. Кому цікаво, ви зможете подивитися е, це відео на, у мене на каналі. Е, ну і, знаєте, думала ще вечором піти щось погуляти, можливо, но вже не піду, тому що я ж таки сьогодні з дороги. І, знаєте, в поїзді таке те спання, що спав, що не спав. Тому, думаю, оце викупалась все, думаю, ні, буду, буду вже сьогодні відпочивати.
Буду відпочивати, і на цьому все. А вже завтра що буде, будемо дивитися, що буде завтра. А з вами я на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого кращого вам. Відпочивайте, бо ви того варті. Робіть собі отакі, м, е, хоч невеличкі перезавантаження, от як я. Я приїхала на шість днів всього. Господі, я думала мопед. Чесне слово. <laughs> А це мопед звичайний. Я думала, що це той мопед. А, тому робіть собі перезавантаження, щоб отак от не лякатися, да, коли просто їде скутер. От, е, е, бо ми того варті. Треба відпочивати, бо ми того варті. І все, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.